Доброго дня! Несподіваний сюрприз. Не всі йому раді. Несподіваний сюрприз саме для тих, хто негативно впливає на ваше життя. Жінка перечуває, що вона не зможе отримати фортунну удачу по відношенню до своїх робіт, не матиме успіху, тому що ви очистилися. Якщо вона прагнула своїми негативними діями, негативними роботами, спостерігала, то на даний момент говориться саме про те, що ви очистилися, ви маєте владу над ситуацією. А вона знаходиться в кандалах, в неможливості отримати шанс, можливість досягнути успіху по відношенню до негативних дій в ваш бік. Тобто ключі, щоб іти в нове починання, працювати, її попередили або попередять, що вона отримує розчарування. Зміни, час прийшов маніпуляціям і даній людині піти з вашого життя, вам розійтися. Чому її попередили? Що їй не потрібно вчиняти негативно і продовжувати негативно діяти в ваш бік, тому що результату вона не матиме. Як би вона була невдоволена самою ситуацією, як би вона не прагнула нового шансу, нової можливості, але їй чітко, і вона вже й перечуває, що вона не матиме успіху, або перечувала раніше, але їй вже попередили чітко, що якщо й буде надалі проводити негативні роботи, негативно діяти в ваш бік, то не отримає того результату, на який сподівається, і загалом не зможе негативно вплинути більше саме на вас. Влади над ситуацією вона не матиме, як би вона не прагнула. Тому що час прийшов вам розійтися. Кожний піде своїм шляхом, кожний отримує для себе той результат. Ну, на підставі тих дій, тобто по правосуддю.